Рибки мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на серпень місяць. Я вже вам достала три карти, я вже думала, що я вам їх записала, але камеру я не включила. Тому розкажу, не витягуючи, розкажу, про що я говорила попередніх 5 хвилин. Значить, перша карта в нас була про поїздки. Рибки кудись можуть поїхати, подорожі, відрядження, поїздки, вони всі будуть благоприємними. Також це може бути, коли ви переходите, переїжджаєте з квартири на квартиру, з посади на посади, міняєте там спортзали, міняєте перукаря, дитина переходить в іншу школу. Тобто те, що буде мінятись у вас, може бути зміна керівництва, там зміна, не знаю, людини, яка сиділа з вами там 5 років за одним столом сусіднім на роботі, може там помінятись, перейти, але ці зміни завжди ж кажу на краще. Також може бути, коли ви приймаєте рішення, ну, определяєте з якоюсь ціллю. Наприклад, ви хотіли, не знаю, піти навчатись. І ви так, ким це, на кого це піти? Астролог, таролог, нумеролог. І тут ви вже вирішили все. Я хочу там навчатися таро, наприклад. І ось ця карта, все, ви вже определились з ціллю, і ви туди рухаєтесь. Да? Тому тут може бути зміни вже в напрямку, ви вже навчаєтесь, ви вже там обираєте, да, якийсь для себе новий маршрут розвитку. Далі в нас був мужчина. Мужчина, який, не знаю, це пов'язано з цією поїздкою, може це він до вас поїде, ви разом поїдете, але це мужчина, який віси водолій близнець по знаку зодіака. По професіям це військовий, стоматолог, хірург, юрист по характеру. Значить, це мужчина такий стриманий, конкретний, може бути різкий, дерзкий. Так от, я спитала, що він нам принесе. І він нам принесе ресурс, значить він вас може розпалити вогонь, коли ви біля нього, чи з ним, чи завдяки ньому можете бути яскрава, харизматична, впевнена в собі. Ви відчуєте оцю, знаєте, якусь жіночу енергію магнетизму. У вас навіть може з'явитися якась сміливість, там, перше написати, позвонити, запросити, сказати. Тобто оця рішучість, якась енергія буде пов'язана з цим чоловіком. Тому хай буде. Так, тепер вже смішно, коли я помітила, що я не включила. Так, що чекає рибок в серпні місяці? Друга колода. Що чекає рибок в серпні місяці?
Карта паж жезлів, значить, карта, знову ж таки, енергії, ентузіазму. Вам щось буде цікаво. Наприклад, на роботі. Ви не просто прийшли, відбомкали роботу, а ви прийшли, вам хочеться щось зробити, щось придумати, з кимось зустрітися. В особистому це про пристрасть, коли цікаво, коли емоційно, коли, не знаю, страсті якісь можуть бути. Тому якийсь вогонь вас буде палати. Або ви вирішили, наприклад, кудись їхати. Все. І ви вже так складаєте луки, що я діну перший день, що другий, якийсь там план собі складаєте. Тобто вам цікаво, вам, да, ви чимось можете горіти. Також пажи – це в нас діти. Діти, причому вогняні, лев, овен, стрілець по знаку зодіака, тому тут може займатися якимись справами, більше проводити часу, да, але це знову ж таки в задоволення. Так, ще одна для рибок. Рибок, дев'ятка жезлів, голова болить. Значить, головні болі, мігрені, тиск і взагалі візуально, що пов'язано з головою. От малого мого була ця карта, і в нього був отит. Да, тому тут обережно, може там запалення ока, якийсь насморк, щось пов'язано з поганим самопочуттям. Ну, взагалі, ця карта така, знаєте, як ви в якійсь, бачите, обороняючій позиції. Ну, може бути, якщо не в поганому самопочутті, але це завжди, ну, що перше мені приходить, то все-таки по здоров'ю може бути. Але це карта якоїсь мнительності. Не знаю, ну не вийшло у вас там з першого разу на роботі щось там домовитися, здати якийсь звіт, і ви вже все, в мене не вийде, вже я нічого не можу, на що я здатна, чи здатен, да, чи там щось хтось зробив якісь зауваження, там, ой, що це ти так сьогодні хіровенько виглядаєш? Все, і ви такі, о, все, да, я щось не так, ну то, коротше, якась отака мнительність, подозрительність, коротше, самі собі не хазяйка будете, чи хазяїн, да, щось будете та, сумніватись, треба, не треба, да, якісь от такі, чи от хтось вам щось сказав, і ви, да, от стоїте, не знаєте, як правильно сказати. Тому розслабтесь, розслабтесь, нікому нічого не должны. Погано виглядати, всі погано виглядять, бувають такі дні. Тому давайте бути откровенними. Так, ще одна для рибок, Бась, сядь вже. Рибки. Так, ви все-таки збираєтесь в дорогу, іди сюди. Збираєтесь в дорогу. Якісь можуть бути. Ну, до речі, оце може бути, що ви кудись збирались, якісь перепони, чи голова болить, да? Але нічого, у вас все вийде. Також це карта вибору. Знаєте, як наче ви стоїте на якомусь перехресті. Там іти, не йти, переходити, не переходити, тут Вася, так Петя. А тепер просто хочу, щоб ви подивились. Ось цей от жезл символізує наше минуле. Ото, що подальше, це наше майбутнє, то те, до чого ми прагнемо. Але поки ми не відпустимо руку І тут ще такий стоїть парапетик, да? І поки ми не відпустимо минуле і не зробимо крок, да, до цього майбутнього, у нас нічого не вийде. Не получиться йти в щось нове, не попрощавшись старим. Тому, якщо ви хочете щось отримати, прийдеться щось поміняти. Так, ну, у вас все вийде. Да? Якщо це якась поїздка, у вас вийде, вона буде ресурсна і ви будете в задоволенні. Якщо це якийсь вибір, тим більше, якщо пов'язаний з фінансом, наприклад, якась нова робота, пропозиція співпраці, да, чи якісь кращі умови, неважливо, там, проживання, роботи, погоджуйтесь, вони дадуть вам бажаний результат. Так, ще одна карта. Що чекає рибок в серпні місяці? Яким буде серпень для рибок? Мір. Бачите, це народження чогось нового. Тут це про нове життя. Можливо, ви з кимось помиритесь, тому що мір – це об'єднання. Можливо, ви починаєте новий проект, нова співпраця. Взагалі, це остання карта, і вона символізує завершення певного циклу життя. От жінка там була 9 місяців вагітна, і як результат вона народжує дитину. Можливо, ви там продасте там якийсь об'єкт, який хотіли. Можливо, ви чекали там пропозицію руки і серця. Можливо, ви там, не знаю, підпишете якусь угоду, ви отримаєте ключі до довгоочікуваної квартири, пропозицію, там, не знаю, яку пропозицію. Ви там, ну, до цього, наприклад, були там хлопець і дівчина, а по цій ви вже наречені. Хтось може дізнатись про вагітність. Також це карта за кордону. Попередньо у нас були закордонні карти, тому може бути поїздка за кордон, спілкування з людьми за кордону, співпраця з людьми за кордону. І це завжди ця карта розширення наших рамок кордонів. Наприклад, ви поїхали за кордон і ви такі: о, а що так можна було? Да? А що так люди живуть? Це як я поїхала в Аліканте, то це я така була. Потім, чи ви спробували за кордону якусь кухню, і ви зрозуміли, що так я ж все життя там була, не знаю, якась тайка в серці, але ще ніколи не пробувала, тільки спробувала, зрозуміла, що це от мої уподобання, чи там вегетаріанцем стали, да? У кожного своя історія. Чи якась культура, чи якийсь світогляд, який може розширити, да, ваші погляди на щось. І це може бути оце розширення через, ну, да, якісь іноземні комунікації, співпрацю, да, щось так, падають карти. Зараз, секундочку, вибачаю. Вітер. Да, також по міру Ми можемо, не знаю, закінчити щось, до чого ми давно йшли. Так, зараз подивимося, що буде після міра, щоб не гадати, да, що буде після міра в рибок. Дев'ятка жезлів. У нас знову ця карта була. Да, у нас була ця карта по голові, тільки вона тут по-іншому. Тут, що ви вже за крок до завершення якоїсь своєї цілі. Людина несе двері, це її останній штрих, який закінчити ремонт. І, можливо, ось цей мір буде показувати, що ви завершите щось, да, вас, не знаю, можливо, ви там хотіли переїхати, у вас щось не получалось. І це там, де потрібно було проявити сміливість, де потрібно було постаратись, де потрібно було, там були якісь падіння, да, і ви ще раз пробували. І тут ви зможете ось там, де не, можливо, це в відносинах, да, щось і не так, і не сяк, і не получалось, якісь недоговорки, а тут все, ви сіли, поговорили, вирішили, все, живемо, любкаємось там, чи розводимося і живемо кожен своїм життям. Да? Тобто воно як ця карта, як звільнення від того, що вам заважає, як скинути якийсь, ну, баласт. Може, хтось, правда, народить дитину, або якийсь новий проект, якийсь новий, не знаю, сторінку створити нову, і будете там продавати, будете вести блог, ютуб-канал створити. Тоже може бути і таке. Так, а до речі, хтось може робити сигналізацію, робити забор, двері міняти, да, в прямому сенсі, тому що ця колода якась рахується прямо, да, як ми дивимося, так і читаємо. Тому щось по ремонтам, щось таке можете робити. Так, рибки. Ще одна карта. Дев'ятка кубків. Ну, це вже прекрасна карта такого изобилия, празднування. Можливо, підете в якийсь дорогий ресторан. Знаєте, тут такі прям якось по-багатому. По-багатому. Якесь буде день народження, ну, якесь святкування, не знаю, зустріч з друзями. Але це не просто пішли шашлики пожарити в, не знаю, в лісі. Тут якась дорога в діті, да, якась така подія. Взагалі по енергії це карта високої самооцінки, коли ви наповнені, коли ви знаєте, що я достойна чи достойна найкращого, коли ви задоволені собою. Можливо, по цій карті ви можете там, не знаю, переглядати вартість своїх послуг, що ви там коштуєте дорожче. Можливо, ви це можете говорити своєму партнеру, що ні, зі мною так не можна, я хочу оце і це, да, я хочу там якісь подарунки, я заслуговую на увагу, да, і може бути, і ви це отримаєте. І ви це отримуєте. Так, якої колоди ще не було? Ось це є.
Так, дивимося, що рибок чекає в серпні місяці. Що рибок чекає в серпні місяці? Десятка мечів, карта завершення крапки логічне завершення якогось певного етапу. Бачите, і мір – це також остання карта. Тобто, яка ситуація у вас вирішиться з картою смерть. Бачите, тут так і так щось поміняється. Ви щось переоціните. Не знаю, можливо, ви вирішите завершити відносини, можливо, переїхати, можливо, щось, що вже себе вижило, можливо, відмовитись від чогось, що вам було дорого. Можливо, ви там, не знаю, 10-20 років там палили, і ви вирішили, що ви не хочете, або там відносини, в яких ви знаходитесь, вам не подобаються. Та? Тут якась така історія, що розуміння, що так більше, от по цій карті, бачите, це глибоке усвідомлення, що щось я вже переросла чи переріс. В негативі це карта, яка пов'язана з голками, маніпуляції. Б'юті-процедури я не рекомендую робити, тому що в контексті тату, перманент, якісь ботекси, я спитала, що далі? Смерть. Тобто вам не сподобається той результат, або будуть якісь ускладнення, або ви знову будете вирішувати це питання. Да, в такому може, як вона програвати, що ви погано себе почуваєте, да, і ви йдете, наприклад, до остеопата, якісь іглоукалування, акупунктура, там, стоматолог, де багато уколів чи капельниці, да, для того, щоб покращити свій стан. По цій карті ви можете йти якісь дієти, аскези, детокси, да, щось таке. Обережно, тому що попередня карта в нас була з празднування, да, і щоб ви не пішли на якийсь дорогий ресторан, щось таке, і вам після того стало не дуже хорошо. Але я про те, що якісь двері мають закриватись, а одні, ну, які закриються, а перед вами відкриється нове. Не тримайтеся за минуле. От там ця карта не то, що ви проснулись і такі, о, да, от що. Це карта то, що ви давно вже думаєте, то, що ви вже давно хочете це зробити, поміняти, завершити. Не тримайтеся за минуле. Ці дві карти кажуть, що воно завершиться, крапка буде. Ну, або я ж кажу, по самопочуттю не дуже хороша карта. Так, далі рибки.
Ну, ви кудись можете поспішно зібратися. Ну, тобто ви не планували там кудись їхати, тут вам хтось позвонив, треба срочно приїхати, чи спонтанно збираєтесь. Да? От тут якась бистрота, да, якась даже імпульсивність, різкість, да, в поїздки, чи там зустріч якась різка, треба зібратись, зірватися і кудись поїхати. Ну, слухайте, це може бути прям про погане самопочуття. От я питаю, да, дивіться, про що це. Да, про що смерть, все ж мені не дає спокійствия. Да, тому можете прихворіти, да, тут можете взяти паузу в чомусь для того, щоб переварити або цю інформацію, або якесь рішення, або ви можете взяти паузу в відносинах. Ну, перше, я ж кажу, я подумала, чому що може бути по самопочуттю. Давайте ще одна колода. Що чекає рибок в серпні місяці? Яким буде серпень для рибок? Двійка пентаклів. Ну, в принципі, карта хороша, але це про якусь, знаєте, невизначеність. Значить, як вам треба зробити якийсь вибір, а ви хочете одною сісти на два стульчика. Да? І тут або це дві роботи, або це там два навчання, або там робота навчання, або два партнера. І ви, знаєте, як не просто розриваєтесь, а ви постійно в цьому мітанні і порівнюванні. Цей красивий, цей умний, да, ця робота мені нравиться, ця приносить гроші. І оця якась невизначеність, це якась розбалансировка у вас може бути. Бачите, тут дівчина їде, вмісто того, щоб вона керувати, вона втратила баланс, тому що вона що робить? Вона жонглює ось цими пентаклями. Також це карта про пентаклі, про гроші, та, що ви можете зважувати, та, це купити, це, да, і якась отака нестабільність емоційна, да, може бути. Ще одна для рибок. Десятка жезлів. Дивіться, у нас було дві дев'ятки жезлів, а це десятка жезлів. Тобто це про, знову ж таки, це кульмінація якоїсь справи, там, де ви прикладали сили. Ну, я скажу так, буде багато роботи і багато вкладання якихось сил в щось. Ресурс, да, тобто там хтось пішов, наприклад, в відпустку, і ви там за двох працюєте, чи вам там треба, да, заробити багато грошей. Тобто якась ну, фізичне навантаження, взагалі нагрузка якась буде. Це ж часто карта пов'язана з спиною, тобто може спина боліти із-за того, що ви там, да, дуже багато на себе взяли. І порада по цій карті: просіть допомоги, делегуйте, не тягніть все на собі, тому що може бути важко. Ну і ще одна карта.
Так, ще одна карта. Паж пентаклів. Повільне просування якихось справ. Це часто пов'язано з навчанням. Не знаю, тема навчання може бути актуальна в багатьох, тому що там діти йдуть в школу, ви можете йти на якісь курси, на якісь мероприятия, підвищення кваліфікації, якісь семінари. Та тому, наче те, що ви почнете, наприклад, навчатись, це надовго. Це не буде там 10-дневні курси, ні, це може зайняти багато часу. Да? І ще одну карту. Ще одна карта – це п'ятірка пентаклів. Ну, слухайте, да, по самопочуттю все-таки ця карта така депресивна, нема ресурсу, нема енергії. Вона програється в двох варіантах. Дивіться. В нас була карта Мір, да, от завершення якогось циклу. І оця сложність, оце, що вам буде дуже важко прийняти якесь рішення, це буде пов'язано з завершенням якогось циклу. Да? Тобто у вас завершується, не знаю, співпраця, відносини, ви кудись переїжджаєте. І для вас це буде, ну, якось критично, складно і може дати ще як по здоров'ю. Да? Там було питання по здоров'ю. Да, може дати. А де я хочу спитати, не оця карта. Так, покажіть, на що звернути увагу. Зараз я зберу. У мене є колода, яка сугубо по здоров'ю. Так. Які проблеми з здоров'ям і на що звернути увагу рибам в серпні місяці? Які проблеми з здоров'ям, на що звернути увагу в серпні місяці рибам? ЖКТ і імунітет. Тому може бути отам обережно з напоями, да, з якимись святкуваннями, і питання по імунітету. Можуть бути якісь, не знаю, збої імунітету, вірусні, да, якісь ситуації також. Ну і ще одна порада, така метафорична для рибок. Повний місяць неминучий, як і завершення. Дивіться, скільки там у вас карт було про крапку. Все минає, нічого не вічне. Іноді головна краса ситуації в її завершенні. Навчіться відпускати, пам'ятайте, що кінець неминучий, як і початок. Попереду щось нове. Не тримайтеся за минуле. Там, де свято місце не буває, там, де що закінчиться, почнеться набагато щось краще. Тому я вдячна, що задивились до кінця, вдячна вам за енергообмін і діліться відео з друзями. Ще напишіть в коментарях, як у вас програвся минулий місяць. Люблю, цілую, ваш душевний таро.